Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітала незвичайна гостя. Відгадайте, хто це? Взимку спить, влітку бринить, понад сади літає, солодку росу збирає. Правильно, це бджілка.
Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що бджоли – це єдині комахи, які виробляють їжу, що їдять люди – мед. А щоб зібрати сто грам меду, одній бджілці треба облетіти один мільйон квіток. А ще бджоли вміють розмовляти, але вони не так розмовляють, як люди. Вони танцюють. Якщо бджілка малює своїм тілом коло, це значить, гарні квіти вона знайшла недалеко від вулика. А якщо її танок нагадує цифру вісім, то квіти дуже далеко. А ще я вам принесла казку, яку написав видатний педагог і письменник Василь Сухомлинський, який написав багато творів для дітей. Я вам пропоную послухати її. Вона називається «Вранці на пасіці».
Був сонячний весняний ранок. З вулика вилетіла бджілка, покружляла над пасікою та й понеслася вгору. Дивиться, а на землі щось біліє. Спустилася, а то яблуня цвіте. Знайшла найпахучішу квітку, сіла на її пелюстки та й п'є солодкий сік. Напилася, ще й діткам своїм набрала. Знову піднялася і полинула, летить над лугом, аж бачить на зеленому килимі багато золотих сонечок. Квіти великі, пахучі, знайшла бджілка найпахучішу квітку і сіла на золоте сонечко, набрала багато-багато меду. Повернулася бджілка додому, віднесла меду в вулик, вилила в мисочки маленькі та й пішла до своєї подружки. Розповіла їй про яблуню, про кульбабу, і полетіли вони разом. А сонце світило над усім світом. Воно гріло і яблуню, і зелений луг, і ставок, а бджоли радісно співали, бо є сонце і золоті сонечки квітів. Ось така гарна казочка. Дякуємо тобі, бджілка. Дітки, а ви уважно слухали її? Ану скажіть, де кружляла бджілка? А що біліло на землі?
А що росло на лузі? Що назбирала бджілка, з яких дерев і рослин? Скільки меду назбирала бджілка? А куди понесла мед? Що вона розповіла своїй подружці? Молодці, ви розумнички. До зустрічі!